Як створити стосунки мрії? Як знайти свою половинку? <laughs> Сьогодні поговоримо в цьому відео. Такий вступ сьогодні. Отже, як створити стосунки мрії? Перше, що важливо для себе зрозуміти, відчути, як ти хочеш себе відчувати в стосунках, що для тебе важливо, які в тебе є істинні потреби. Наприклад, ти б хотів, хотіла стосунки, в яких є обійми, дуже багато і важливе для тебе, і важливе місце займає це тактильність. Щоб ти відчував, відчувала, що тебе поважають, наприклад, цінують, що ви разом проводите час, що ви разом готуєте, чи ви разом прибираєте, і як в цьому вам разом класно, що тобі говорять компліменти, яка ти красива, що ти відчуваєш, як тебе люблять. Це перше питання і перше, що тобі важливо прояснити для себе, що ти хочеш, як ти хочеш себе відчувати тілесно, енергетично в стосунках, які в тебе є потреби в стосунках, що тобі важливо. Тому що комусь важливо одне, іншій людині щось інше. І тобі важливо собі сказати, прописати, визначити для себе, що тобі важливо в стосунках, які мати стосунки. Буває таке, що ми отримуємо стосунки не таку людину, як ми собі навізуалізували ззовні. Тобто ми щось собі придумали, що ця людина має бути, там, наприклад, блондин, блондинка, брюнет, брюнетка, струнка, чи з певними параметрами тіла, чи там займається спортом, чи займається езотерикою, чи не займається езотерикою, чи там стюардеса, чи ще хтось. Якісь такі зовнішні штуки, які не дуже то й важливі. І потім ми зустрічаємо людину, яка нам подобається, і вона не відповідає тій картинці, яку ми собі намалювали в плані зовнішності. Тобто ми думали, що нам подобаються високі брюнети, а ми зустріли середнього росту блондина, розумієте? І відчули, що хочеться бути з цією людиною, так? І це теж важливо розуміти, що є речі, які от нам важливі нашій душі, реально важливі, істинно важливі, наша потреба, яка нам важлива в стосунках, як там, наприклад, тактильність, так? А другий момент – це якісь такі критерії, наприклад, зовнішності, які то й не дуже важливі. Ось. І що вони можуть не справджуватися. Це другий момент. А третій момент – те, що ми можемо прописати собі, як ми хочемо себе відчувати, які в нас потреби, але щось забути. <laughs> І в будь-яких стосунках є зона того, що ми цінимо, любимо в цій людині, чому ми з нею, що нам подобається, як вона до нас відноситься і таке інше. А є зона росту, так? Тобто є зона росту того, що там мене не влаштовує, я би хотіла по-іншому це бачити, так? Щось я хочу одне, він хоче інше. Є процес домовляння і є процес росту, еволюції в стосунках. Коли є щось, з чим ви стикаєтеся, і в що потрібно дивитися, не тікати, коли це виринає, і казати, все, це не відповідає тому, що я хотів, хотіла, і ще я не знала, що я насправді це хочу, і зараз це не так, і потрібно змінювати стосунки. Тому що в кожні стосунки ми беремо себе з собою, в кожній. І дуже важливо дивитися в дискомфорт, говорити про свої відчуття, говорити про свої бажання, домовлятися, зголошуватися на те, що інша людина говорить, і просити про себе щось. І розуміти, що десь мені важливо довіритися, прийняти те, що інша людина говорить, а не стояти на своєму. Да? Що ми десь можемо підмінювати поняття і казати, що так, це я вибираю себе, і я не хочу на це зголошуватись, а насправді ми не йдемо тоді десь в ріст. Тобто є зона, де я роблю те, що я відчуваю, а є щось, що інша людина на чомусь настоює на чомусь, і десь потрібно в це піти, розслабитися, прийняти, піти в це і вирости в цьому. Як піти в страхи в свої, так? В щось, що мені некомфортно, десь в мене супротив, але коли я йду в цей супротив, то я десь росту, виростаю, нові якісь якості в собі відкриваю, більше любові, більше безумовного прийняття любові до світу, більше розуміння людей я відкриваю. І тут така дуже тонка межа, яка в кожної людини це така гра життя, в якій ти навчаєшся на своєму минулому досвіді і йдеш в щось, що тобі дискомфортно, ти в це дивишся, в те, що болить, щоб вирости. А якщо постійно бігати від того, що болить, куди не хочеться дивитися, бо там боляче, то ти не ростеш, і ти знову наступаєш на ті ж самі граблі, просто з іншою людиною.
І ось, якщо повертатись до питання про те, як створити стосунки мрії, це перший момент – це зрозуміти, як я хочу себе відчувати, яка в мене потреба в стосунках. Другий момент – це дати собі відповідь на запитання, що мені дадуть стосунки. Тобто от я є один-одна, і от в мене будуть стосунки, і що тоді? Що тоді мені це дасть? Виявити потребу, яка у вас є потреба, яку ви думаєте, що стосунки вам її закриють. Виявити цю потребу, і поки ви є одні, закрити собі цю потребу. Тобто дати собі те, що ви хочете мати в стосунках. Дати собі те, що ви хочете отримати від іншої людини. Що ви насправді, ви дорослі, ви можете це собі дати самостійно. І коли ви, і в чому магія відбувається, коли ви самі собі даєте те, що вам потрібно, притягується людина схожих вібрацій, яка вам теж буде давати те, що вам потрібно, те, що ви вже собі дали і можете давати. Що ви можете себе обіймати, що ви можете піти на якийсь івент, де вас будуть обіймати, якщо вам потрібна тактильність. І потім притягується людина, яка теж любить обійми. І це так працює. Спочатку дати собі це. Не вимагати, і навіть якщо ви вже в стосунках, то не вимагати від партнера, а закрити цю свою потребу якось іншим чином. Так? Іншим чином, йдучи на івент, чи ходити на масажі, в спа, багато турбуватися про тіло, на тренування, на спорт, обіймати себе, гладити себе, дати собі це. І тоді навіть партнер може змінитися, може бути ніби іншим, хоча він завжди, може, насправді і був таким, просто ми цього не помічали. Або ми самі менше його обіймали, і він себе теж так поводив, або ще якось, або він реально ніби як змінюється, зовсім інша людина <laughs> стає, коли ми самі собі закриваємо свою потребу, не вимагаючи від іншої людини. І ще буває таке, у мене якось на консультації був чоловік, який йому не вистачало тактильності в стосунках від жінки. І суть в чому виявилось, що ця людина не реалізує свій потенціал, а йому важливо йти в масаж, в енергоцілительство, працювати з тілом і з енергією, з людьми через масаж, через енергію. Ось, і що в нього це класно виходить. І, відповідно, він не реалізує себе, своє я. Він намагається цю потребу в тактильності і реалізації ніби замінити і висловлює претензії до дружини, або не висловлює претензії, а просто відчуває, що йому цього не вистачає постійно в якійсь нехватці, недостатності, що йому цього не вистачає, так, і що ніби дружина це має дати.
А насправді, в суті, в глибині, що людині важливо йти в реалізацію і саме в цьому, в тому, що пов'язано з тактильністю. І ця потреба його буде реалізована. І не просто реалізована, на цьому можна заробляти гроші, так? Монетизувати можна це, реалізувати себе. І буває, що людина в шоці, тому що в неї там, наприклад, свій якийсь бізнес чи якась інша діяльність, офісна робота, і тут йому кажуть, що тобі треба йти в масажі, в енергію, в енергоцілительство. Він в шоці, так? Що це ніби зовсім інше. Але насправді це і є істинне, те, що людині приносить задоволення, те, що от їй постійна і потреба, і приносить задоволення, і вона від цього сама в задоволенні кайфує, і ще й інші люди кайфують, коли ця людина їм робить там масаж чи якісь сесії, так? І буває таке. І дуже часто бувають якраз якісь претензії в стосунках, коли ми не реалізуємо свій потенціал. І він може бути різним. В масажах, так, не тільки в масажах, ще в чомусь. У нас виникають якісь претензії до іншої людини. А що вона там нічого не робить, чи не реалізується, чи ще щось. Насправді це ми десь не реалізуємо свій потенціал. І варто це помітити, коли ви це говорите іншій людині, і це інформація для того, щоб я зробила певні дії, інші дії, почала реалізовувати свій потенціал певним чином. Так? І це інформація. І використати це на свою користь і побачити в цьому для себе відповіді, куди мені рухатися і що мені робити. І це був другий момент, що перше, це про те, щоб зрозуміти, що я хочу в стосунках, зрозуміти, яка потреба, і дати собі цю потребу реалізувати, і тоді людина притягнеться така сама, <laughs> яка любить тактильність, тому що я собі це можу дати. І притягнеться така людина, тому що я стала такою людиною. Я стала тою людиною, яку я шукала <laughs> для стосунків. Я собі дала ту потребу, реалізувала, яка мені потрібна була від стосунків, і ці стосунки підтягнулися під мою реальність. Ось. І третій момент, як створити стосунки мрії, це робити те, що ви не робили раніше. <laughs> Якісь дії, тобто ходити туди, де умовно ваша цільова аудиторія, знаєте, <laughs> як то називають. Тобто, якщо ви цікавитесь там йогою, танцями, ще щось, ходити на танці, ходити на йогу, там, де і чоловіки, і жінки. Відкритися до нового, встановити Тіндер, <laughs> відкритися до нового, Знизити рівень гордині в собі, відкритися і спробувати. Тіндер, знайомства, спіддейтинг, різні практики, енергопрактики, йога, там якісь колективні медитації, колективні практики, де умовно може бути людина, яку ви шукаєте там, чи айтішники разом збираються, чи якісь нетворкінг, клуби, онлайн і вживу. Почати ходити на івенти, не сидіти вдома. І ще один такий момент, четвертий, важливо зрозуміти, бо як? Людина така думає, хочу стосунки, але чомусь ці стосунки не виникають, не з'являються. І важливо побачити, що там, які сидять вигоди, можливо, чи страхи, чи втратити людину, коли ви вже до неї прив'язалися, ви її любите і ви її втрачаєте, тому що це може стримувати. Чи ви вилаштували навколо себе такий кокон непрохідний, вилаштували стіну між собою людьми, тому що ви боїтеся, що вас ранять ці люди, зроблять боляче, так? Але тоді як? Як ви будете мати стосунки, якщо ви боїтеся, що вам зроблять боляче? Ви ніколи їх не будете мати. Якщо б люди перестали входити в нові стосунки після того, як їм один раз хтось там кинув, чи щось там зробив, чи зрадив, чи ще щось, то взагалі б ні в кого не було б стосунків ніколи, розумієте? І важливо не чіплятися за ті досвіди, а відкритись новому, спостерігати і створювати, пам'ятати, що ти створюєш свою реальність. Ти створюєш тих людей, які до тебе притягуються. Значить, це саме ті люди, які тобі зараз для чогось потрібні. І, можливо, потрібно подивитися в це і побачити, а що мені потрібно в собі прийняти, зрозуміти, трансформувати, зцілити через те, які люди до мене тягнуться. Це теж певна інформація. Ось. І загалом це ось такі декілька основних пунктів. А, ще один згадала, дуже важливий пункт – це енергія. Дуже важливо приділяти собі увагу. Приділяти собі увагу в плані реалізації свого потенціалу, в плані свого тіла, працювати з енергією, тому що особливо жінки, коли жінка наповнена, коли вона щаслива від того, що вона робить, коли вона реалізована, коли вона дбає про себе, про тіло, увагу всередину себе, про свій внутрішній стан, коли вона розвивається, вона цікава, вона магнетична, магнетична і наповнена енергетична така ємність, яка притягує погляди. І це важливо теж розвивати.
Щоб тебе бачили, <laughs> щоб бути помітною, щоб тебе бачили. І прибирати страхи, які отам ховаються, що може бути страх бути помітною, що це небезпечно бути помітною, що це небезпечно бути сексуальною. І працювати з цими блоками, працювати з енергією. І якщо я тобі відгукуюсь, то приходь до мене на сесії, консультації. Ми попрацюємо і з енергією, і зі станом, і з ментальним, <laughs> з психікою, з емоціями, з блоками, розблокуємо все, що заважає тобі побудувати і знайти стосунки, в яких ти будеш, саме ти будеш щасливий, щаслива в своєму житті. Бо в мене таке було, що люди після моїх ефірів, <laughs> після моїх сесій, після розборів хронік Акаші, послань ченнелінг, одна фраза моя допомагала людям зберегти стосунки. Були різні в них обставини, різні ситуації, але вони пам'ятали одну мою якусь фразу, яка їм запам'яталась, і їм це допомагало зберегти стосунки, подивитись інакше на свої стосунки. Чи якщо вони виходили зі стосунків, то я допомагала їм прожити цю кризу і вийти знову в плюс, в енергію, в бажання діяти, жити і знову відкриватися для нових стосунків, не замикатися. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Пишіть в коментарях, що цінного, що берете з собою, що відчули і теми, які вам цікаво було би почути, побачити, повідчувати, що вам цікаво, які є запитання до мене. Можете будь-які писати про те, що вас хвилює, з чим ви стикаєтеся, де ви застрягли, чого у вас немає, <laughs> чого вам давно хотілося. І ми разом розберемося, і я буду рада вас підштовхнути, провести вас швидше до здійснення ваших намірів, цілей і бажань. До нових зустрічей!